Готуємо сирну паску на заквасці.
Вітаю вас на каналі Готуємо з Лесею Піжик. Друзі, сьогодні з вами ділюся рецептом смачної сирної паски на заквасці. Дуже смачно. Вона волога, ніжна, смачна та пухка навіть на другий і на третій день, якщо, звісно, залишиться. Тому готуйте обов'язково. Це просто. Закваску ми виводили разом. Я впевнена, що у вас не буде ніяких складнощів з цим. Тим паче це так просто, здорово і смачно. Готуйте, смакуйте. І я бажаю кожному з вас та вашим родинам Божого благословення, миру і, звісно ж, смачної випічки.
У приготуванні такої смакоти починаємо з приготування опари. Всі інгредієнти зараз бачите перед собою, тож ставте на паузу і вивчайте детально та уважно. Або, як завжди, все знайдете в описі під цим відео. Там все є. Отже, для опари я беру стартер, сильний, активний, додаю туди водичка, проста, звичайна кімнатної температури, і мед. Спочатку перемішую все ось так до однорідності і далі додаю просіяне борошно вищого гатунку. Борошно в мене сильне. І ще раз все перемішую, щоб не було грудочок. Ось так накриваю, друзі, і залишаю опару на цілу ніч. Це порядка десь десяти-дванадцяти годин. Далі для приготування тіста всі інгредієнти також перед вами, тож ставте на паузу і уважно-уважно все дивіться. Або, як завжди, знайдете все в описі під відео на декількох мовах. Я буду готувати тісто за допомогою кухонного комбайна, тому все відправляю в чашу. Спочатку готову опару, далі яєчні жовтки, цукор, ванільний цукор і будь-які, будь-які спеції. Для випічки в мене це сушена апельсинова цедра власного приготування, також обов'язково дрібка солі. Далі сир кисломолочний, ось так, в мене п'ятивідсоткове молоко, ледь підігріте, тепленьке. І вершкове масло або кімнатної температури, або можна його ось так підтопити. Трішечки все перемішуємо, щоб нічого не залипало на дні, ось так. А далі додаємо просіяне пшеничне борошно вищого гатунку. Я ще раз перемішую, щоб не було е, сухого борошна на дні, щоб все гарно перемішалось. І все відправляю замішуватись. І так, друзі, ось такою от насадкою, крючком я вимішую, е, гачком вірніше, вимішую тісто. Покажу вам на початковій стадії, бачите, яке воно? п'ятнадцять хвилин я вимішую на другій швидкості. Проміжний результат, тісто гарно вже тримається купи, бачите?
Ось так. І, власне, кінцевий результат, дивіться, воно повністю відлипає від стінок, тісто готове. Далі, що я роблю? Вимикаю свою помічницю. Зараз буду відтіля діставати тісто, перекладаю його в чисту миску підготовлену, не змащую її нічим. Це вже виходить, друзі, що я працюю зранку. Ось так, переклала харчову плівку, роблю декілька проколів, щоб тісто дихало. І відправляю, власне, для того, щоб воно підійшло в затишне місце. В мене це духова шафа. Ось так на рушничок кладу і ніяких ні протягів, нічого немає, тому що то двері, то вікно відкривається. Все, друзі, дивіться, тісто в мене простояло ось так от шість годин. І воно, погляньте, як підійшло. Чудово! Все, я його витягаю і на цьому етапі можна вмішувати, дивіться, яке живе. Ось яке воно. Дуже добре. На цьому етапі можна підмішувати підготовлені сухофрукти. В мене, як завжди, вони вимочені трохи в алкоголі, це журавлина, ось трохи вишень. Можете використовувати будь-які, всі пропорції я напишу, ми з вами вже це робили не один раз в інших рецептах. Все, от так, все разом, разом там із залишками алкоголю я висипаю в тісто, перемішаю його до однорідності, ось так, і вже буду розкладати у підготовлені форми. У мене ось такі роз'ємні, чудові, але я все одно встеляю їх пергаментом, щоб легше потім було відділити пасочки. Змащую руки олією і наповнюю форми. Одна більша в мене, одна менша, але завжди, друзі, правило одне і те ж для будь-якого тіста. Форми ми наповнюємо на одну третю об'єму форми, на третину. Ось так. І залишки тіста перекладаю в іншу форму, також виходить одна третя. Всі параметри, об'єми, вагу готових пасочок я все пропишу в рецепті під відео. Все ось так виглядають. Далі, знову ж таки, беру дечко на рушничок, зверху накриємо їх і відправлю також підходити. Це може зайняти і три години, і чотири години. В кого яка температура, друзі, тісто має гарно підійти. Ось так. В мене вони стояли три з половиною, майже чотири годинки підходили. Бачите, гарно підійшли. Відправляємо випікати на сто сімдесят п'ять градусів. Півгодинки я випікаю без фольги. Півгодинки, сорок хвилин, дивіться вже. А далі ще півгодинки я випікаю під фольгою при тій же температурі. І ось така краса у нас виходить. Погляньте, друзі, дві красуні гарно пропеклися. Перевіряємо їх на дерев'яну шпажку, щоб вона була сухою. Ось так вони виглядають, дуже м'ягесенькі. Ось, я навіть боюся е, дуже сильно натискати, повітряні.
І зараз одну малесеньку пасочку я вам відразу розламаю, ось так руками, щоб ви бачили, яка паска виходить всередині. Вона ще тепленька, дивіться, яка м'ягесенька. Я дуже задоволена результатом. Паска виходить ну дуже вже смачною, повірте. Ось, погляньте, ще тепла. І розриваємо її. Дивіться, яка вона повітряна виходить всередині. Дуже гарно пропеклася, як бачите. Дивіться. Тісто такої консистенції, що розривається на волокна. Дивіться. Хочу вам детально показати, я думаю, що вам все видно. Ні в якому разі паска не виходить забитою чи гливкою. Ну, ідеально, як на мене. Ось так. Дуже е, добре вона зберігається ось такою свіжесенькою, і на другий, і на третій день вона м'яка завдяки доданому кисломолочному сиру, завдяки довгому вимішуванні. Ось так. А далі прикрашаємо паски перевіреним рецептом глазурі. В мене також їх багато є. Залишу в описі під відео глазурь, як готувала. І, власне, збираємо ось такий кошик. І ось така от композиція виходить. Дуже смачно, друзі, повірте, смачно, красиво, просто на заквасці. Ось така от краса до Великодня. Тому, хто виводив разом зі мною закваску, можете обов'язково скуштувати. Тому, друзі, я дякую вам, що готуєте разом зі мною, дякую, що довіряєте моїм рецептам, дякую, що підтримаєте. Обов'язково підписуйтесь, хто ще цього не зробив чомусь. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть свої зауваження, все цікаво, все читаю і по мірі можливості відповідаю. До зустрічі в наступному відео.